На різдвяно-новорічні свята баталії навколо радянської кулінарної спадщини посилюються. Декомунізувати святковий стіл, звісно, можна, але маємо для вас хороші новини. Хочете позбутись радянських страв на новорічному столі? Тоді спокійно лишайте там олів'є, мімозу та оселедець під шубою. Здивовані? А річ у тім, що багато страв, рецептів та технологій СРСР насправді підгледів в інших країнах і адаптував під продуктовий дефіцит. Ну, простими словами, вкрав і спотворив. Тож я вам розкажу справжню історію відомих страв, напоїв та продуктів. А потім, можливо, ви спробуєте щось приготувати за класичним рецептом. Почнімо з чогось відомого, ну такого прям фундаментального. Отже, серед класичних інгредієнтів цієї страви є орябки, телячий язик, ракові шийки, листя салату, крафтовий соус провансаль, корнішони, каперси, відварна картопля, зварені вкруту яйця та кубики ланспіка. Ну, це такий застиглий прозорий бульйон, щось на кшталт сучасного холодцю. Як гадаєте, про що мова? А це не що інше, як фірмова страва шеф-кухаря франко-бельгійського походження Люсієна Олів'є, який у другій половині 19 століття працював в одному з московських ресторанів. Так, цей салат придумали в Росії, але в ресторані французької кухні. І від початку це взагалі був не салат. Головні інгредієнти не перемішували, а викладали на тарілку і поливали соусом. Подейкували, що кухаря спочатку бісило, коли відвідувачі ресторану змішували всі ці інгредієнти у кашу. Та згодом він і сам здався та почав подавати страву вже у перемішаному вигляді. Салат досить швидко став популярним. У журналах та кулінарних книгах публікували різноманітні варіанти рецепту з чорною ікрою, з омарами, осетром і трюфелями. Утім, оригінальний рецепт салату та особливо соусу месьє Олів'є тримав у таємниці і нікому не розкрив аж до самої смерті. Хоч основні інгредієнти й були відомі, та відтворити той самий смак, як у мастера-шефа, ні в кого не виходило. З приходом до влади більшовиків орябки, чорна ікра, ракові шийки та трюфелі кудись зникли. У радянській кулінарній біблії, книзі про смачну та здорову їжу, серед інгредієнтів салату олів'є спочатку ще була курка. Та згодом зникла і вона. Після низки змін у бік більш дешевих продуктів від класичного рецепту лишились тільки картопля та яйця. Ну, добре, зарахуємо сюди ще солоні огірки. Плюс варена ковбаса лікарська, консервований зелений горошок та майонез для заправки. У такому вельми спрощеному вигляді салат був доступний хоча б на свята. Адже такі, здавалося б, доступні продукти, як ковбаса, майонез та консервований горошок, в радянські часи нерідко були в дефіциті.
І особисто мені доводилось чути від батьків: «Не чіпай, це на Новий рік». А вам? Пишіть відповіді в коменти, а ще ставте лайки. І покажіть це відео друзям. Нехай вони теж покоментують та полайкають. І всі разом підписуйтесь на YouTube канал Бабеля. Там є що подивитись. Йдемо далі. Який новий рік без оселедця під шубою, правда ж? Спокійно лишайте її на столі. Адже страва з інгредієнтів, типових для шуби, була відома ще з першої половини 19 століття в Скандинавії та Німеччині. І згодом поширилася в багатьох інших європейських країнах. Наприклад, в англійській кулінарній книзі 1845 року є ось такий рецепт скандинавського оселедцевого салату. Смужки норвезького оселедця викладаються на дно тарілки. Зверху вкриваються нарізаним буряком, картоплею, солоними огірками та вареними яйцями. У норвезькому виданні 1851-го уточнюється, що всі інгредієнти потрібно викладати шарами і не перемішувати. Заправлявся такий салат зазвичай сумішшю олії та чогось кислого, наприклад, оцту чи лимонного соку. Соусом з олії, яєць та інших інгредієнтів, ну тобто класичним майонезом, оселедцевий салат почали заправляти уже в 20 столітті. Нині його готують в різних країнах за найрізноманітнішими рецептами. Та головним компонентом завжди лишається що? Правильно, солоний оселедець. А щодо решти, то це можуть бути і терті сири яблука, і яловичина, і анчоуси, і каперси, і гірчиця, і цибуля, і селера, і навіть кріп. І от наче що тут такого? Запозичити смачну страву в інших народів. Але ж ні, росіянам чомусь завжди хочеться щось привласнити і вигадати якусь історію, яка б це виправдовувала. Так було і з оселедцевим салатом. Аби його монополізувати, більшовики придумали легенду про те, що буряк символізує червоний прапор, оселедець – пролетаріат, а дефіцитний майонез – буржуазію. За іншою, не менш дивною легендою, слово «шуба» у назві салату – це взагалі не про одяг, а є абревіатурою від гасла «шовінізму й упадку, бойкот і анафіма». Здавалося б, що може бути на новорічному столі більш радянським, ніж салат мімоза? А дзузьки! Насправді він походить з традиційної французької кухні ще ледь не з середньовіччя. Класична мімоза – це варені яйця, листя салату, цибуля, горошок чи стручкова квасоля, спаржа тощо. Тобто поєднання зеленого і жовтого кольорів, які є відсиланням до квітів мімози. А, ледь не забув про один з головних інгредієнтів справжньої мімози – вінігрет. І ні, це не те, про що ви наймовірніше подумали. Це один з простих класичних французьких соусів заправок, який робиться з оцту, олії, солі, перцю та гірчиці за смаком. А назва походить від вінегр.
тобто оцет. І про всяк випадок пардон за мою французьку. Це вже в Радянському Союзі мімозу додумались спотворити рибними консервами, викладати все шарами, як в оселедці під шубою, та змащувати майонезом. Ну, в ті часи майонез взагалі пхали ледь не всюди, бо що? Правильно, дорого, багато, дефіцитно. І так, радянська мімоза теж була із серії «Не чіпай то на Новий рік». А як щодо чогось вкраденого солоденького? Будь ласка, торт Наполеон. Тут приблизно та сама історія, що й з оселедцем під шубою. Аби й монополізувати смаколик, росіяни придумали легенду про те, що його нібито створили у Москві у 1912 році до сторіччя перемоги у війні з Наполеоном Бонапартом. Численні коржі мали символізувати величезну французьку армію, а цукрова пудра зверху – сніг. Його нарізали трикутниками, що мали нагадувати знаменитий головний убір Бонапарта. Насправді ж, рецепт цього багатошарового десерту зустрічається у французьких кулінарних книгах ще з 17 століття. Звідси і французька назва «мільфей», тобто тисяча шарів. У цій історії є ще й італійський слід. За легендою, смачна новинка стала настільки популярна в Європі, що італійці, а точніше неаполітанці, чи то вкрали рецепт, чи то переманили до себе французького кондитера-винахідника. І начебто саме в Італії доопрацювали цей рецепт, почали просочувати шари тіста заварним кремом. А щодо знаменитого імператора і полководця Наполеона Бонапарта, то він, схоже, просто став сучасником кулінарного злету свого смачного тезки. І, можливо, навіть ніколи його не куштував. Адже, за свідченнями істориків, був нерозбірливий у їжі та байдужий до солодкого. Хоча, звісно, згодом з'явились легенди про те, що Наполеон ледь не власноруч винайшов рецепт цього торту. До Російської імперії смаколик потрапив у 19 столітті з Франції. Згодом цей тяжкий, але такий солодкий спадок царського режиму опинився і в радянських кулінарних книгах та став одним з найпопулярніших тортів у СРСР. Друзі, скажу просто, найкращий рецепт для Бабеля – це ваші донати. Підтримуйте нас за посиланнями під цим відео. Ну і куди ж без новорічного совєтського шампанського? Тут коротко. Це один з класичних прикладів, як Радянський Союз не просто вкрав рецептуру і технологію, а й спотворив їх. У 1930-х в радянському керівництві вирішили зробити для народу святковий алкогольний напій на кшталт французького шампанського. На виготовлення справжнього шампанського потрібно щонайменше 3 роки. Але радянські технологи винайшли, як зробити ігристе вино швидко і відносно дешево.
Так, у 1937-му з'явилася марка «Совєтське шампанське». І так, СРСР привласнив назву шампанське, наплювавши на міжнародне торгівельне право. Бо так можна називати лише ігристе з винограду з французької історичної області Шампань. Загалом для тих, хто ностальгує за справжніми радянськими стравами та продуктами, я маю погані новини. Наприклад, два стовпи класичного радянського салату олів'є, варену ковбасу та консервований горошок, насправді підгледіли у Заходу, а точніше в Сполучених Штатах. І за це треба подякувати радянському наркому, себто міністру харчової промисловості Анастасу Мікояну. Так, тому самому автору книги про смачну і здорову їжу. У 1936 році він відправився у двомісячне відрядження до США і повернувся не з порожніми руками, а привіз найрізноманітнішу рецептуру, технології та обладнання. Саме на американських харчових комбінатах Мікоян скуштував варену ковбасу, а потім замовив обладнання в США. Так в Радянському Союзі з'явилася варена ковбаса, до якої додали назву «лікарська», аби підкреслити її нібито користь для здоров'я. Завдяки Мікояну саме за американськими технологіями в СРСР почали консервувати у промислових масштабах горошок, кукурузу, квасолю, огірки, томати тощо. Окрім цього, зі Сполучених Штатів приїхали згущене молоко, плавлені сирки, так, у тій самій знаменитій упаковці, заморожені напівфабрикати і навіть сосиски. Ба більше, морозиво, пломбір та ескімо разом зі спеціальними холодильниками для продажу на вулицях теж зі Сполучених Штатів. Цікаво, що сам Мікоян ніколи не приховував цих запозичень і чесно казав: ми вважали, що немає потреби, так би мовити, заново винаходити велосипед, якщо він вже винайдений іншими. Тому багато було взято нами в американців. Отака кулінарна історія, друзі.